Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми маємо для вас огляд на міський байк від бренду Norco, модель Indie 3. Це багатозадачний сіті-байк для ком'ютингу, щоденних міських виїздів, а також неспішних прогулянок з друзями або сім'єю по укоченому ґрунтовому покриттю в найближчому парку. Під час розробки цієї моделі інженери обрали вектор на легку вагу та комфорт під час руху. Модель має аж 7 розмірів від XXS до XXL, тому ви точно зможете підібрати Indie 3 під себе, якщо ваш зріст від 147 до 203 см. Існує у двох кольорах – у зеленому з чорним та червоному з чорним. Міцна алюмінієва рама, навколо якої зібраний велосипед, виконана зі сплаву 6061. Як і багато сучасних моделей, вона оснащена внутрішньою проводкою сорочок тросів і гідроліній, що надають загальному силуету велосипеда лаконічного зовнішнього вигляду і захищає самі компоненти від зносу. Щоб байк був справді багатозадачним, у рамі передбачені кріплення для крил, прикріпивши які можна буде кататися навіть у сиру погоду в сухому і чистому одязі. Ззаду можна встановити багажник, що допоможе в перевезенні невеликих вантажів, а вбудовані кріплення для ліхтарів і світловідбивачів підвищать вашу безпеку в темний час доби. Стандартні 5 бонок для фляготримачів, насоса та інших аксесуарів розташувалися всередині переднього трикутника. Приємним бонусом комплектації буде підніжка, завдяки їй вам не доведеться замислюватися про спеціальні місця паркування. Сталева хроммолібденова вилка спереду частково гасить вібрації від дорожнього полотна завдяки природним характеристикам матеріалу, що позитивно позначається на комфорті. Крім того, ригідну вилку немає необхідності обслуговувати, а це плюс до простоти конструкції. У вилці присутні по дві бонки по обидва боки, що додає загальної практичності та вантажопідйомності байка, адже на них можна закріпити додатковий передній багажник або аксесуари для подорожей. Norco Indie 3 – це байк на 27,5 дюймових колесах, зібрані на алюмінієвих втулках з промисловими підшипниками, що кріпляться на ексцентрики. Гальмівні диски мають кріплення під 6 болтів, встановлені подвійні алюмінієві обода, а взуті колеса у гуму Chaoyang шириною 1,95 дюйма. Така ширина гуми дозволяє частково поглинати вібрації від дорожнього полотна, а її протектор є універсальним, завдяки йому байк буде впевнено їхати по лісовим стежкам. Регулюють швидкість дискові гідравлічні гальма Tektro HDM 275. Розмір роторів 160 мм. Вони мають відмінну модуляцію та надійний контакт колодок з ротором. Крім того, колодки самі підводяться до ротора в міру їх стирання, тому вам не доведеться їх часто регулювати.
Вони мають закриту систему, тому будуть працювати у будь-яку погоду. Елементи керування підібрані в загальній концепції комфорту при пересуванні. Широке сідло з шаром м'якої підкладки встановлено на алюмінієвий підсиділ. Винос та кермо виконані з алюмінію. Їх конфігурація виконана таким чином, щоб дати змогу якнайбільше знизити навантаження на зап'ястя, а у керма та виносу зробити більш вертикальну розслаблену посадку. Всі елементи керування бренду Norco. Indie 3 має 21 швидкість. Трансмісія складається з надійних компонентів бренду Shimano. Встановлена касета з діапазоном 11-34, а перемикає швидкості ззаду та спереду Shimano Tourney. Ведуча пара – це алюмінієві шатуни Shimano на 3 зірки з розрахунком 48, 38, 28. Манетки також Shimano. Ця трансмісія з бюджетного сегмента МТБ славиться своєю невибагливістю і великим ресурсом. Якщо ви прагнете отримувати насолоду від поїздок кожен день, бути впевненим у байку та відчувати ритм міста з комфортом, то Norco Indie 3 – це байк для вас. Ви просто маєте спробувати проїхатися на ньому, після чого ви закохаєтесь у цей міський гібрид. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!